WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та національної збірної команди України з футболу.
Повернення до Житлобуду один – це була моя мрія після початку повномасштабного вторгнення. І зараз я дуже задоволена тим, що я знаходжусь тут. Коли мені зателефонувало керівництво Житлобуду один, я довго не вагалася і відразу погодилася. На сьогоднішній день команда змінилася. Це нова команда з новим керівництвом і з новим тренерським штабом. У цьому сезоні і у наступному з командою би хотілося стати чемпіонами України, володарами Кубка України і учасниками Ліги чемпіонів. Ми дуже багато тренуємося, і тому, коли випадає вільний час, я його проводжу зі своєю родиною.
WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та національної збірної команди України з футболу.